Сьогодні ми з вами поговоримо, як керувати нашим персонажем. Залишимо наш стандартний за замовченням персонаж котик і зайдемо у тло, виберемо тло там, де було зрозуміло наше переміщення, да, було е, найкраще, найлегше. Тобто обираємо тло, нажимаємо, обираємо тло і прокручуємо у майже самий кінець. У вас тут є а, система координат X, Y, а, є по двадцять пікселів квадратики і по тридцять пікселів квадратиків. Ми візьмемо з вами квадратики по тридцять пікселів. От. Ось у нас такі невеличкі а, квадратики. Тепер я хочу зробити свого котика, е, відповідно, давайте так, за це наше тло. І давайте трошки його розмітимо. Перейдемо у векторне зображення тип, візьмемо нашу лінію. Ага, так, повернемо назад. Проведемо лінії, кожні дві клітиночки, щоб утворилися у нас з вами стовпчики. Для чого це потрібно, щоб бачити? Ну, добре, в нас заходимо в нашого котика, тобто ми з вами отримали певне тло, де ми маємо з вами пере, переміщити з одного квадрата в інше. Бачимо, наш котик завеликий. Ми можемо зменшити його розмір, тут під сцену є розмір, це, наприклад, сто відсотків. Давайте напишемо тридцять відсотків. От він буде дуже маленький. Тобто давайте після тридцяти попробуємо сорок. Ну, давайте знову п'ятдесят тепер. Наступний крок п'ятдесят відсотків. Ну, наче наш котик має, має добре поміщатися в клітиночку квадрата. Тепер ми з вами перемістимо ось сюди, в крайній куточок лівий. Відповідно, у нас з вами є координати x, y. Якщо ми з вами переміщимося в наступний квадратик, бачимо, у вас буде змішуватися x. Він міняється, і ні, x не міняється, міняється що лише y. Тобто y ми з вами будемо збільшуватися на Коли переміщуємося вверх, у нас буде змінюватися Y. Бачите, навіть вверх, вниз, Y. Вліво, вправо це у нас ікси координати. Отже, ми тут центруємо нашого котика тут по центру і починаємо. Значить, у нас будуть такі, значить, почнемо з події. Коли натиснуто зелений прапорець, от, зробимо її величеньким таким. Тобто, коли у нас натиснуто зелений прапорець, ми з вами почнемо рухатися, куди повертаючись в нашу початкову координату. От воно переміститись, ні, переміститися в ікс ігрек. Бачимо ікс ігрек, який від того і ви залишили. Не потрібно переписувати, достатньо на початку поставити спрайту ту позицію, з якої ви хочете, щоб він починав. Далі, і я пропоную далі. У нас є кілька варіантів, як керувати. Перший варіант через події. Заходимо в наші події. Що ми бачимо? Що в нас є, коли натисну певну клавішу. Тобто, коли я натисну клавішу, наприклад, стрілка вгору, мій персонаж буде рухатись вгору. Тобто, ви можете випадаючого списку вибрати будь-яку клавішу, яку ви вважаєте за потрібне. Інколи це може бути літери А, ну, тобто дивіться на клавіатуру, яка вам краще. Ну, я вибираю стрілку вгору. Тобто тепер дивимося рух. Я хочу переміститися от на десять кроків. Ну, давайте з вами подивимося, що відбудеться. Да? На десять кроків змін нема. Так, нажимаємо стрілочку вгору. Також нічого не відбувається. Ну, давайте дивимося. Ага, от він перемістився. Сюди, бачимо напрямок, подивимося на напрямок. Напрямочок сюди. Отже, перше, що потрібно встановити, це в якому напрямку, так, має рухатися. Переходимо в рух, дивимося, повернути у напрямок. Можна тут змінити напрямок, який хоче, або просто от стрілочкою. То я тут от перевертаю стрілочку, тобто якщо вгору, і стрілочка має моя бути вгору. І давайте напишемо тридцять кроків, розпочнемо заново і нажмемо стрілочку вгору. Бачимо, у мене він ходить вгору. Тобто він ось входить в мене вгору. Тепер давайте з вами також зайдемо в наші події. Знову, коли натиснуто клавішу, от вона йде друга після зеленого прапорця, і відповідно, якщо в нас стрілка вгору, давайте з вами подивимося на стрілку вниз. Стрілочка вниз. Пропуск, стрілка вгору, стрілка вниз. Нажимаємо. Тепер також треба знайти в рух. Перевернемо з вами в напрямок, повернути напрямок.
Нажимаємо, дивимося, стрілочку ставимо на низ. Ось, і також переміщуємося, да, на три, на тридцять кроків. Переміститись на тридцять кроків. Так, я щось не можу. Приблизно шістдесят кроків потрібно йому зробити, щоб переміститися в наступну клітиночку. То я виконала віднімання. Тут буде шістдесят кроків. Тут також шістдесят кроків. Все. Почнемо спочатку. Раз. Нажимаємо стрілку, пішли вверх. Бачите, він вже при кожному натисненню клавіші ми пересуваємося відповідно вверх чи вниз. Вверх, вниз. Добре. Тепер давайте з вами напишемо відповідне керування нашим персонажем вліво чи вправо. Керування, коли клавіша натиснуто. Давайте. Стрілочка вправоруч. Знову має бути повернутися. Якщо ми кожен раз бачимо, у нас є повторення, повернути в напрямку кількість кроків, що я вам пропоную зробити? Оце таку штуку можна просто що продублювати. От я нажимаю на ліву клавішу, тобто точніше на праву клавішу мишкою або тачпадом. Нажимаємо з вами дублювати. От у нас повторився код, ми його сюди переміщуємо і його коригуємо під те, що нам потрібно. Тобто нам потрібно з вами змінити стрілочку. Стрілочка буде праворуч. Нам з вами потрібно повернутися у напрямку, тобто вправо ось воно, дев'яносто градусів, бачите, рівно, красиво стоїть вправо. І от шістдесят кроків нам залишається. Перевіряємо з вами. Так, ідемо з вами вверх, вниз і вправо. То у нас є оцей рух. Що нам ще необхідно? Нам потрібно, відповідно, в ліву сторону. Дублювати, знову нажали праву клавішу, назвали дублювати. Отут прокрутили трошки вниз, бачимо, ця прокрутка такий в нас. І, відповідно, пишемо стрілка праворуч, стрілка ліворуч, стрілка ліворуч. Знову міняємо з вами напрямок. Напрямок має бути ось тут. Бачите, красиво, мінус дев'яносто і пішли шістдесят кроків. Все, дивимося вправо, пішли вверх, вниз, вправо і вліво, вліво. Дивимося на цікаву ситуацію. Вліво у нас він буде вверх головою, так? Щоб у нас цієї ситуації не було, Що потрібно зробити? Якось змінити. Дивимося. Е, стиль обертання. Нам треба з вами встановити стиль обертання. Знаходимо в рух і дивимося стиль обертання зліва направо. Беремо цю штучку і кидаємо до нашої ліворуч. Так? Перевіряємо. Вверх, вниз, вправо, вліво. Все.